Нет.
Да, конечно.
<laughs> Смотрите, э, я после нашего с вами общения, вы сказали слово highlights, упакую в highlights, и у меня так засело создать отдельную закрытую страницу и сделать ее как курсом, только это будет в Инстаграм. Привітик обличчям, так сказати. <laughs> А, сьогодні вже третє грудня, і це третій день влогмасу. Ну, поки що йду потроху непогано, так можу сказати. Я зараз провела неймовірно цікаву зустріч, точніше, точніше я була на неймовірно цікавій зустрічі онлайн. Я готую дещо дуже цікавеньке на наступний рік для вас. А, Я дуже сподіваюся, що у мене все вийде, але поки що не буду розказувати, що саме. Побачимо, коли вже побачу, ну, хоча б середину цього, що буде з цього виходити. І потім, коли прийде час, з вами обов'язково поділюся. Сьогодні у мене в планах поїхати на зустріч. У мене сьогодні один клас. Як фітнес-тренер проводжу заняття з дев'яносторічним чоловіком. Йому дев'яносто років, і от буде дев'яносто один.
Його звати Флемінг, і у мене сьогодні з ним фінальне заняття в цьому році. Мені здається, що більше ми з ним займатися не будемо, але це неймовірно цікавий досвід. Я з багатьох причин взяла його на індивідуальне ведення. Ми з ним працювали вже десь два, два роки, мені здається, я з ним працювала індивідуально один рік. І а, потім сьогодні у мене буде ще онлайн-йога вечірня з дівчатами в клубі. І зараз я ще планую, у мене є година до поїздки, я планую понавчатися сьогодні, зараз. І начебто все. Зараз така похмура погода за вікном, у мене трошечки в голові е, туманно. І тому що була дуже насичена двогодинна сесія, розмова з людьми. Привітик. Я зараз їду на заняття, які буду я проводити для свого найстаршого в моїй практиці клієнта, йому дев'яносто років, і це наше останнє заняття.
Næste station, Snekkersten. Her kan du skifte til lokaltog mod Hillerød.
Я зараз їду до свого учня, якому дев'яносто років. Заняття ми практикуємо, позаймаємося, вип'ємо чаю, у нас є така традиція з цукеркою. І поїду додому. У мене сьогодні ще в планах подивитися один урок, одне заняття, і у мене буде онлайн-йога з моїми дівчатами з клубу. Я маю посилочку від своєї подруги. Вона проживає в, на Кіпрі, але зробила мені такий подаруночок. Написано від Інни. Якщо ти дивишся, дякую. Надприємно. Тут свічка в волоському горіху. А листівочка, на листівці написано: «Розквітне все, розквітне Україна. Не викидай мене. Ця листівка на дев'яносто п'ять відсотків виготовлена з перероблених матеріалів. Інші п'ять відсотків в її складі – це насіння різних квітів. Поклади в ґрунт та часто, часто поливай. І десь через сім днів ти побачиш перші сходи квітів». <laughs> Вау. Перша така. М. М. Тут написано «Дідух». Вертеп.
Oh my God. Вау. І святвечір.
Møblerne kommer, eller tøjet kommer til. Tøjet kommer sammen.
І просто намагайся слухати те, про що я буду говорити. Добре? Робити так, як ти чуєш. Ти, звісно, ти дивишся, звісно, на те, як я роблю, але спробуй все-таки зануритися і слухати, як я саме тягнемось вгору, хвостиком тягнемось в підлогу, м'язи живота підкрутили, прикриваємо очі, руки у нас на колінах і зробимо глибокий вдих через ніс і видихаємо через рот.
Вдих, ручки вгору. І поклали руки перед собою, розслабили шию. Якщо вдається, ручками крокуємо вперед. Сідниці при цьому у нас залишаються на підлозі. Якщо вдається, опускаємо лікті, якщо ні, просто можете максимально перед собою
За ваш час, за вашу приємну енергію. І дякую вам і бажаю красивого натхненного вечора. Дякую, пухнасте. Вранці, тому що я не встигаю монтувати, моєї техніки недостатньо пам'яті, але роблю так, як можу. Викладаю все одно щодня. Я сьогодні дуже планую все-таки змонтувати, викласти за вчорашній день і почати монтувати за сьогоднішній. Контенту небагато, але я намагаюся. І я дуже прошу вашої підтримки. Дуже прошу, щоб ви поставили коментар, поставили лайк. Можливо, написали, що б вам хотілося, щоб я вам показала. Можливо, більше мого життя в Данії, можливо, моїх ритуалів, яких у мене багато. Можливо, щоб я вам більше про щось розповіла. Що б вам хотіла більше про мене дізнатися, як про провідника енергії, як про цілителя, як про жінку. Поділіться цим в коментарях. Мені дуже подобається те, що я роблю, я захоплююся і я пишаюсь собою те, що я це роблю, не дивлячись на всі мої роботи, яких у мене дуже багато, але мені щиро подобається, і я все-таки планую, щоб у мене було десять тисяч підписників, тому прошу вас, допоможіть мені в цьому. От, а у мене день підходить до кінця, зараз восьма вечора. Я провела вечірню йогу для моїх дівчат з клубу. От, і зараз вже буде час для мене, тому я зараз просто сяду, заварю чайок і буду монтувати відео, трошечки побуду з сім'єю.
Але так проходять мої будні, будні духовного провідника, будні відьми, <laughs> будні цілительки, будні енергопрактика, будні фітнес-тренера і йога-інструктора. Я в собі поєдную багато ролів, ролів, як і кожна жінка, але мені всі мої ролі дуже подобаються. Я вас обіймаю серцем і душею і бажаю красивого дня або красивого вечора. Па-па!